Добрий день. Все частіше мене запитують про те, які вправи можна було би використовувати з дітками на заняттях ментальної арифметики, окрім того, щоб діти рахували приклади, та? Тобто які додаткові вправи на розвиток пам'яті, на розвиток уважності, на розвиток уяви, на розвиток логіки можна було би давати під час занять. Я хочу поділитися декількома своїми напрацюваннями, і тут, напевно, буде декілька відео, тому що вони всі стосуються різних категорій вправ. Тобто всі ці вправи скеровані на розвиток різних психічних функцій. Значить, вони можуть виглядати по-різному, але суть в них плюс-мінус одна й та сама. Отже, оце приклад першої такої вправи, коли, наприклад, в нас є квадрат з різними картинками. Да, ми пропонуємо дітям подивитися на ці картинки і запам'ятати, в якому з квадратів знаходиться яка картинка. От, і чим краще вони запам'ятають цілісну оцей квадрат, тим більше вирогідності того, що вони відкриють правильний квадратик і правильний назвуть ту фігуру, яка знаходиться за тим чи іншим квадратиком. Отже, ми закриваємо, да, діти подивилися, ми закриваємо і потім називаємо цифру і запитуємо: пригадай, яка фігура знаходиться під цифрою, наприклад, там 11, або під цифрою 5, або під цифрою 4. Так, і діти говорять, що вони там запам'ятали, і ми відкриваємо. Якщо дитина вгадала фігуру, яка знаходиться під тою цифрою, яку ви назвали, окей, добре. Якщо не вгадала, ну, буває. Значить, ідемо наступне, да, запитуємо, а яка фігура знаходиться там під наступною цифрою, яку ми пропонуємо дитині. Да? Потім ми відкриваємо і дивимося, чи дитина правильно запам'ятала, чи неправильно. І таким чином по черзі ми відкриваємо всі квадрати і дивимося, наскільки добре дитина справилась з цим завданням, та? Скільки було фігур, які вона запам'ятала і правильно відповіла на це питання, і скільки було фігур, які вона не запам'ятала і помилилася, коли давала відповідь.
Другий тип таких самих вправ на пам'ять полягає трошки в іншому. Да? Тобто тут нам також ми пропонуємо дітям запам'ятати картинки, але тут ми пропонуємо їм запам'ятати парами ці картинки. Тобто в нас є верхній ряд і нижній ряд. І кожна картинка верхнього та нижнього ряду, вони складають пару. Так? Тобто ми говоримо, отже, запам'ятай картинки, які стоять парами: корона і пінгвін, та, олень і міст, поле і лелека, корова і торт. Потім ми закриваємо нижній ряд і пропонуємо дитині пригадати, яка картинка відповідала, яка картинка другого ряду відповідала картинці першого ряду. Тобто ми запитуємо, яка картинка була під короною? Дитина відповідає пінгвін. Яка картинка була під оленем? Дитина говорить міст. Яка картинка була під полем? Лелека. Під коровою торт. Так? І потім ми пропонуємо дитині подивитися, а що ж там було насправді. Так? Ми відкриваємо ці картинки і дивимося, чи дійсно дитина правильно відкрила. Третій тип такої вправи на пам'ять, на розвиток пам'яті – це коли ми дитині пропонуємо запам'ятати пари однакових картинок. Тобто в попередній вправі були різні картинки, а тут вже однакові картинки, але просто вони стоять в різних рядочках. Отже, ми говоримо спочатку, запам'ятай всі картинки, які тут є. Тобто, що в нас тут є? Ліхтар, парасолька, дівчинка і черепашка. Та, всього 4 картинки. От, і подивись, в якому рядочку стоять, на якому місці стоїть така сама картинка. Тобто ліхтарик, який стоїть на першому рядочку, і ліхтарик, який стоїть на нижньому рядочку. Так? Потім стоїть парасолька і де стоїть така сама парасолька. Потім дівчинка і де картинка з такою ж самою дівчинкою, черепашка і така сама черепашка. Потім ми закриваємо ці картинки і запитуємо, що було під картинкою номер 1. Дитина відповідає, ліхтарик. Добре, а де був другий ліхтарик? Де була пара? І дитина говорить, під сьомим номером. Ми відкриваємо і пересвідчуємося в тому, що дійсно під сьомим номером в нас другий ліхтарик. Добре, а що було під другою картинкою? Під другою картинкою була парасолька. А де була друга парасолька? Наприклад, дитина говорить під шостим номером, так? Ми відкриваємо і бачимо, що парасолька була під восьмим номером, так? Тобто дитина помилилася. Або вона, якщо скаже під восьмим, о, супер, дуже добре, значить, дитина назвала правильно. І так по черзі ми відкриваємо кожну картинку. Це можна зробити ось такими короткими парами, да? А можна зробити трошки більше картинок дати, да? Тобто тут в нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять варіантів картинок. І, відповідно, так само ми дитині пропонуємо запам'ятати їхнє розташування, і потім закриваємо і по черзі відкриваємо кожну пару, перед тим запитуючи, що було під першою картинкою, під другою, під третьою і так далі. Да, і де знаходиться пара. Наступний варіант вправи на пам'ять – це коли в нас абсолютно різні картинки, і ми пропонуємо дітям їх запам'ятати. Тобто тут ми можемо використати такий асоціативний метод, да, або за кольором, або за формою, або за приналежністю до чогось. Да? Ми дитині пропонуємо самим назвати якимось одним словом, назвати цю картинку. От, і, відповідно, дитина буде поєднувати це слово з образом і з кольором якимось. Потім ми їх закриваємо і запитуємо дитину, що було під першою картинкою, що було під другою. Так по черзі запитуємо, потім відкриваємо і перевіряємо, чи дитина правильно відповіла на всі запитання. Так само може бути трошки більше картинок, та? Тобто, якщо в попередньому варіанті в нас було 6 картинок, да, то тут ми можемо дати 10. Їх може бути і 12, і 15, тобто тут все залежить від того, скільки варіантів ви хотіли би, да, щоб дитина запам'ятала. І, відповідно, також ми пропонуємо їм запам'ятати послідовно ці картинки. Можна використовувати такий метод мнемотехнік, та, коли ми їх ніби поєднуємо якоюсь логічною цепочкою, таким логічною якоюсь історією, да, або якимось чином ми їх одна з одною пов'язуємо. От, тоді дитині і простіше запам'ятати, і в неї буде якась асоціація, щоб якщо вона забула якусь картинку назвати, да, ми можемо їй нагадати якусь або деталь, або якщо це ви складаєте в історію таку коротеньку, то можете той епізод, який пов'язаний з картинкою, яку дитина забула, ви можете їй пригадати, а пам'ятаєш, що там було, і наводити дитину на цей спогад. І вона тоді вам говорить, що там була за картинка.
Ще один варіант, який ми можемо використовувати, це також вправа, яку використовують в мнемотехніках для того, щоб розвивати пам'ять. Ми дітям пропонуємо запам'ятати рядочками, тобто ми ці картинки пов'язуємо або асоціативно, або якимось чином одна до одної прив'язуємо через історію, або через якусь взаємодію елементів цієї картинки. Дитина запам'ятовує рядочками. Тобто там дівчинка, човен і чарівник, наприклад. Дитина сама знаходить ці зв'язки асоціативні, запам'ятовує цих три картинки, потім другий рядочок, три картинки запам'ятовує і так далі. Потім ми закриваємо і можемо в будь-якому порядку, як ви собі придумаєте, да, можемо дитині запропонувати пригадати ці картинки. Тобто можна, наприклад, по рядочках, да, що було під першою картинкою, під п'ятою, під дев'ятою. Да, тобто перший, оцей зелений рядочок, пригадуємо, які були картинки. Потім, а що було під оранжевим рядочком, під блакитним, під рожевим. А давай тепер пригадаємо, що було там під номером 6, під номером 4, під номером 9. Тобто в різних варіантах ми дитині пропонуємо пригадати, що ж там були за картинки. І потім ми відкриваємо. Тобто, якщо ми вибираємо варіант тільки рядочками, то дитина назвала три картинки, ми відкрили перший рядочок. Дитина назвала картинки другого рядочок, ми його відкриваємо. І так далі. Якщо ми вибираємо складніший варіант, то ми можемо, не відкриваючи ці картинки, спочатку по рядочках пройтись, а потім отак рандомно кожну цифру, і потім вже в самому кінці для перевірки відкрити ці картинки і перевірити, що ж там було, де дитина сказала правильно, де вона помилилася. От такі прості вправи на розвиток пам'яті можна використовувати як онлайн, так і офлайн. Якщо це онлайн, ви просто відкриваєте на екрані, робите шерінг екрану, так, і діти бачать картинки, вони вам називають свої відповіді, і ви просто відкриваєте ці картинки. Якщо це в класі, то відповідно ви виводите на екран цю вправу, і так само дітям по черзі відкриваєте ці картинки. Тут і той, і той варіант дуже зручний для використання. Сподіваюся, що це відео було корисно і, можливо, наштовхне вас на якісь такі цікаві ідеї і якісь нові рішення для того, щоб зробити заняття з дітками і цікавими, і яскравими, і корисними.